У цьому відео ми з вами розберемо, чому вам як підприємцю, як власнику бізнесу ні в якому разі не рекомендується і, я би сказав, навіть категорично заборонено користуватися усілякими грантами, усілякими позиками, усілякими кредитами. І як це може загнати ваш бізнес не тільки у збиток, але навіть привести до його закриття. І навпаки, як зробити так, щоб усілякі гранти, фінансові допомоги, кредити, позики давали вам настільки потужний ефект, що ваш бізнес почав як ракета взлітати, нарощувати дохід, прибуток і вам відкрив можливості для масштабування і розвитку вашого бізнесу. Дане відео буде актуальне для кожного підприємця, абсолютно неважливо, яким бізнесом ви займаєтеся, скільки часу ви займаєтесь цим бізнесом, скористались ви такою фінансовою допомогою чи тільки плануєте нею скористатися. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Регулярно працюючи із своїми клієнтами, я спостерігаю особливо останнім часом таку тенденцію, таке явище, що усі практично намагаються скористатися усілякими якраз таки фінансовими допомогами, усілякими позиками, усілякими кредитами, от грантами. Дуже часто я помічаю серед своїх клієнтів таке явище, от навіть нещодавно клієнтка до мене зверталася і розповідала, що вона взяла грант для свого бізнесу. І давайте ми зараз з вами розберемося, які очікування вибудовує в своїй голові от відносно свого бізнесу підприємець, коли от користається ось такою фінансовою допомогою. Дуже часто він дивиться на ситуацію в своєму бізнесі таким чином. От в мене в бізнесі зараз скрутна ситуація. От в мене зараз немає клієнтів, от в мене зараз немає достатньо потужностей, якщо ми кажемо, наприклад, з вами про виробництво. От в мене, наприклад, зараз недостатньо товару, щоб продавати. От як тільки в мене буде достатньо цього товару, достатньо буде потужностей, достатньо буде сировини, достатньо буде клієнтів, от тоді в мене все піде якнайкраще, от тоді в мене в бізнесі все почне нарешті розвиватися. І тоді наступний крок, наступна ідея, яка виникає у підприємців в голові, це що зробити абсолютно правильно, це взяти і скористатися цією фінансовою допомогою. Адже логіка тут будується наступна. Я зараз візьму ці гроші, вкладу їх в цей напрямок, вкладу, от, наприклад, в товар, вкладу в сировину, чи, наприклад, в рекламу я вкладу ці кошти. І тоді я вже зможу розкочегарити свій бізнес. І тоді я вже, наприклад, якщо ми кажемо про товарний напрямок, я закуплю більше товару, я зможу більше продати, в результаті я більше зароблю і зможу не тільки повернути ці гроші, але й зможу заробити більше. Бо, вважає підприємець, йому в даному випадку бракує саме оборотних коштів.
Рівно цей же самий варіант із виробництвом. Також купити більше сировини, наростити більші потужності, закупити, наприклад, більше обладнання, кращого обладнання, якіснішого обладнання, ефективнішого обладнання, яке буде, наприклад, в одиницю часу випускати більше продукції. І за рахунок цього, за рахунок того, що буде більше випущено продукції, більше продамо, більше заробимо в результаті, швидше повернемо борг і завдяки цьому виведемо свій бізнес не тільки із проблемної ситуації, не тільки зі збитку, з мінусу, але й в плюс виведемо і навіть перейдемо до етапу масштабування, до етапу розвитку свого бізнесу. Ось такі плани вибудовує собі підприємець. Якщо ми от зараз повернемося ще до одного варіанту, про який я щойно сказав, наприклад, із тим, щоб клієнтів стало більше. От тут також підприємець мислить наступним чином. Я зараз візьму ці кошти, запущу їх в рекламу, і тоді в мене буде більше клієнтів, більше буде заявок, більше заявок, більше клієнтів. В результаті більше клієнтів, більше продаж, більше прибутку, більше грошей. В результаті я дуже швидко так само поверну цей борг і почну виводити свій бізнес на новий рівень, на нові обороти буду виводити. Ось такий от план собі в голові будують підприємці. І як показує себе реальність в даному випадку? А реальність показує наступним чином, що вони беруть ці гроші, вони дійсності от використовують їх за тими цілями, які вони перед собою поставили. Наприклад, вони закупляють більше товару. От вони закупили більше товару, вклали гроші в товар, от взяли ці позичені грантові кошти, наприклад, чи кредитні кошти. Неважливо, за що ми кажемо. Одним словом, позичені кошти взяли і вклали їх якраз таки от в цей товар, в цю партію товару, яку вони вважали такою цінною для клієнтів. Вони її взяли, вони її сподіваються продати. Але ж ситуація показує себе зовсім по-іншому. Як тільки вони взяли цю партію товару, вклали гроші в цю партію, так вони її закупили, так вона з'явилася у них на складі. Але не подумали вони далі, яким чином цей товар буде реалізовуватися у клієнтів. А дуже часто буває так, і з високою ймовірністю це буде і у вас, якщо ви підете цим шляхом. Ви просто не зможете реалізувати даної партії. І причин цьому насправді є декілька. Одна із причин, що ви не одні продаєте цей товар. На ринку існує також як мінімум декілька ваших конкурентів, які так само продають даний товар. І як тільки вони побачать, що ви закупили більшу партію товару, вони автоматично послідують вашому прикладу, автоматично закуплять теж більшу партію товару, адже вони вважають, ви щось знаєте, ви щось розумієте, раз взяли стільки товару. Ви чимось керуєтеся, раз ви взяли і замовили стільки товару. І насправді от тут виникає зразу питання, а звідки вони знають, як вони побачать, якщо я, наприклад, от просто на склад собі переміщу, я ж не пускаю до себе конкурентів на склад. І не потрібно, щоб ви пускали їх на склад. Ви не забувайте, що в більшості своїй ви разом з конкурентами працюєте із одними і тими самими постачальниками.
І те, що ви взяли велику партію товару, це насправді є маркетинговим інструментом для ваших постачальників. Як це буде працювати на практиці? Дуже просто. Приходить ваш конкурент наступного разу до вашого постачальника, із яким ви разом працюєте. І він працює, і ви працюєте. І тут цей от постачальник каже вашому конкуренту: а ось такий от клієнт в мене взяв ось таку от партію, уявляєш? І тут одразу виникає у підприємця розуміння, щось тут не так. Чому це раптом ми стабільно беремо, наприклад, 100 одиниць, цього разу він взяв, наприклад, 1000 одиниць цього товару. І конкурент як же ж мислить в даному випадку? А я візьму стільки ж. У одному варіанті або в іншому варіанті я візьму ще більше. І в першому випадку, коли він бере стільки ж товару, скільки і ви, він купляє цей товар на тих же умовах, на яких купили ви. Тобто, наприклад, якщо вам за 1000 одиниць, які ви тепер взяли, дали там знижку 10% на всю партію, то таку ж саму знижку отримає і ваш конкурент, який так само взявся купити таку велику партію. І тут насправді починає спрацьовувати ефект доміно, тобто з'являється третій конкурент, який чує від вашого постачальника таку ж інформацію, і він вже чує, що вже двоє таких от клієнтів купив, тобто ви і ваш один конкурент, вже третій підключається, купляє таку велику партію, і виходить, що ви всі разом із конкурентами закупили величезну партію товару. В результаті ви купили цю партію товару на одних і тих же умовах, тобто для своїх клієнтів ви можете запропонувати абсолютно однакові умови. В результаті усі ви, хто взяли участь у такій от масштабній закупці, пропонують клієнтам одні і ті ж умови. Як тільки на ринку один конкурент починає взнавати про те, що інші конкуренти теж купили партію товару і теж продають її на таких умовах, що відбувається? Абсолютно правильно, починає відбуватися демпінг, починаються цінові війни, де кожен із конкурентів намагається продати якомога дешевше свою партію. В результаті кожен починає знижувати свій прибуток. Відступаючи в ціні, ви знижуєте свій прибуток і починає менше заробляти. Тобто відбувається ось така конкурентна боротьба. І в даному випадку хто виграв у цій ситуації? Тут є насправді дві сторони, і ви не потрапляєте в жодну із цих сторін. Перша сторона – це є постачальник, адже ви разом із конкурентами змогли закупити таку величезну партію товару і тим самим дуже сильно підняли оборот компанії вашого постачальника, за що він, звісно ж, вам усім дуже вдячний. І з іншої сторони, ви допомогли своїм клієнтам дуже вигідно купити цю партію товару за рахунок своїх же цінових війн. Тобто кожен із вас максимально уступав по ціні і таким чином дав максимально низьку і вигідну ціну для клієнта. І тепер давайте з вами подивимося на ту вигоду, яку ви отримали від цієї проведеної акції, від такої от великої розпродажі, інакше це не назвеш. В результаті ви купили велику партію товару, витратили гроші. Причому ви витратили не свої, а чужі гроші, позичені гроші ви витратили на проведення цієї активності.
По-друге, ви цю активність провели з максимально низькою ефективністю. Чому? Тому що ви намагалися продати цю партію товару за максимально низькою ціною, адже ви боролися із своїми конкурентами ціною. І тепер у вас є три варіанти розвитку подій. Перший варіант, якщо ви заробили на основі цієї активності невеличкий прибуток. В даному випадку добре, що ви не втратили, трошки заробили, але ви витратили дуже велику кількість ресурсів, ви витратили величезну кількість часу, а ефективності від цього як такої ви не отримали. Простіше кажучи, ви не заробили стільки, скільки ви планували заробити від проведення цієї активності, від продажу цього товару. Тобто ви втратили, в даному випадку ви своєї цілі не досягнули. Але це є один із найкращих варіантів. Другий варіант – ви просто продали усе в нуль. Тобто за що купили, за те продали, повернули собі гроші, знову ж таки, ви не втратили, це є плюс, але проблема в тому, що ви витратили час, витратили ресурси своєї компанії, а могли би направити їх на більш ефективну діяльність. Тобто ви нічого не зробили, але вклали свої ресурси і ресурси своїх працівників в даному випадку. І третій варіант розвитку подій, коли ви спрацювали в збиток. І цей варіант максимально ймовірний для більшості підприємців, тому що в більшості своїй ситуація складається не так, як ми плануємо. Події розвиваються не так, як ми плануємо. І так як це є найбільш ймовірний сценарій, то що ми отримуємо? Абсолютно правильно, ми отримуємо збиток. Ми недоотримуємо доходів, які би планували отримати від реалізації цієї партії товару, який ми закупили. Далі ви не забувайте, що це все відбувалося за рахунок не ваших коштів, не коштів вашого підприємства, а за рахунок позичених коштів, за рахунок гранту чи за рахунок кредиту. Абсолютно неважливо, про що ми кажемо з вами. І як би там не було, але ці кошти ви зобов'язані повернути. І повернути в повному розмірі і повернути вчасно. Якщо ви не витримуєте хоча б однієї із цих умов, то у вас застосовуються санкції. Тобто нараховується пеня, наприклад, вам потрібно буде повертати більшу суму. Бувають абсолютно різні ситуації. Усе, звісно ж, залежить від тих умов, на яких ви отримували усі ці кошти. І тепер, так як ви розумієте, які наслідки потягнуть за собою те, що ви невчасно і не в повному об'ємі почнете гасити ці позики, тут ви починаєте діяти наступним чином. Ви починаєте витягувати ресурс підприємства і повертати його, тобто повертати кошти за рахунок своїх коштів, коштів свого підприємства. Дуже часто підприємці влізають саме в оборотні кошти, витягують оборотні кошти і за рахунок цих оборотних коштів вони повертають свою позику.
І добре, якщо сума вашої заборгованості вона буде невеликою. Тобто ви змогли значну частину цієї позики повернути саме за рахунок зароблених коштів із цієї проданої партії, про яку ми з вами говорили. Але ж буває так, що ви можете продати половину цієї партії, можете продати меншу частину цієї партії, в результаті повернути менше коштів, а можете й взагалі не продати жодної одиниці цього товару, так як можете помилитися із вибором товару. І це також доволі реальний сценарій, який також доволі часто відбувається у практиці. І здавалось би, ну так залишився ж товар, нехай я не заробив, але товар то у мене залишився. Тут також насправді є свої нюанси. Якщо ви, наприклад, продаєте товар, який не псується, то це є одна справа, так, ви не втратите товар, але ви й не встигнете його продати, і тому вам все рівно доведеться залізати в оборотні кошти і віддавати, гасити цей борг за рахунок своїх оборотних коштів. Якщо ж ми кажемо про товар, який швидко псується, то в результаті вам знову ж таки потрібно буде брати оборотні кошти, витягувати, повертати позику за рахунок оборотних коштів. Але в даному випадку висока ймовірність, що ось ці кошти, які ви заморозили в товарних запасах, вони просто будуть списані, тому що немає жодних гарантій того, що ви встигнете продати партію товару до моменту, коли закінчиться термін придатності цього товару. Ну ви ж не будете продавати зіпсований товар. А якщо спробуєте продати зіпсований товар, то ви отримаєте дуже багато повернень, і разом з цим ви отримаєте дуже сильний удар по репутації свого підприємства. А підірвавши репутацію свого бізнесу, разом із цим ви втрачаєте своїх клієнтів, ви втрачаєте разом з цим доходи і прибутки свого бізнесу. І тепер давайте повернемось до тої ситуації, коли ви берете на погашення боргу цих кредитних коштів чи цього гранту, коли ви застосовуєте свої оборотні кошти. Що ви тим самим робите? Абсолютно правильно, ви починаєте врізати можливості свого підприємства. Якщо ви, наприклад, займаєтесь торгівлею, то підприємство працює ваше за рахунок того, що ви закупляєте і продаєте товар. Реалізовуєте ви цю схему за рахунок своїх оборотних коштів. І тепер, коли ви забираєте свої оборотні кошти із свого підприємства на погашення боргу, то тим самим ви врізаєте можливості на закупки партії товару, особливо тих товарів, які продаються, адже ті товари, які продаються, вони і генерують вам оборотні кошти. Саме ті товари, які необхідні для вашого підприємства, в той час як інший товар лежить просто мертвим вантажем у вас на складі. І виходить така ситуація, що ви забираєте, по суті, свої гроші із самих ходових позицій, які вам потрібні прямо тут і прямо зараз, на яких тримається увесь ваш бізнес. Як тільки ви втрачаєте ці ходові позиції або дуже сильно врізаєте кількість, яку ви закупляєте, то разом із цим ви дуже швидко втрачаєте і своїх клієнтів, і доходи, і прибутки підприємства. Коли ви втрачаєте доходи і прибутки свого підприємства, то тим самим вам тепер набагато складніше перекривати витрати свого підприємства. А якщо ви не можете перекривати витрати свого підприємства, найфундаментальніші, такі, наприклад, як розрахунки з постачальниками для закупки наступної партії товару, якщо ви не можете покрити орендні платежі, якщо ви не можете виплачувати зарплату своїм працівникам, якщо ви не можете вчасно погашати спожиті енергоресурси, то без цього ваш бізнес існувати не може. Без жодного із цих елементів ваш бізнес існувати не зможе. Якщо ви не розрахуєтеся з постачальником, ви не отримаєте товар, не отримаєте товар, не продасте, не заробите. Якщо ви не заплатите зарплату своїм працівникам, вони звільняться і підуть працювати, наприклад, до одного із ваших конкурентів. А чому би й ні? Сфера для них знайома, їм було комфортно тут працювати, просто ви не змогли їм вчасно заплатити зарплати і в повному розмірі. Якщо ви не погасите вчасно оренду, то ви позбудетесь своєї торгової точки, якщо ми кажемо, наприклад, про роздрібний магазин. Якщо ви вчасно не погасите спожиті енергоресурси, то вас відключать, наприклад, від енергопостачання, водопостачання, газопостачання, ну і усіх інших додаткових ресурсів, якими користується ваше підприємство. Тобто, по суті, втрачаючи один із цих елементів, ви втрачаєте увесь свій бізнес. І тепер вже справа про генерацію коштів вже взагалі не буде йти. Але борг то ваш залишиться, борг то потрібно погашати. Наприклад, якщо ми знову ж таки повертаємось до ось цих платежів по гранту чи по кредиту, вам же ж все рівно їх доведеться перекривати. І тут підприємці вдаються до того, що починають, якщо вже закрили своє підприємство, розпродавати майно свого підприємства. І за рахунок отриманих коштів з продажу цього майна вони вже починають перекривати ці заборгованості. Ну але це також до пори до часу. Ну, 1, 2, 3 платежі ви перекриєте цим, а далі що? А далі підприємцеві доводиться влаштовуватись на роботу, а то й на декілька робіт, щоб заробляти і виплачувати ці заборгованості. А бувають навіть випадки, що підприємець підключає до цієї роботи і усю свою сім'ю. Доводиться от брати усіх своїх членів родини і працевлаштовувати ще на декілька робіт. На одну роботу або на декілька робіт, в залежності від проблеми, яку створив ось цей грант чи цей кредит, який зараз не має змоги вчасно погасити і в повному об'ємі. І по суті, ось такою непродуманою дією ви підставляєте усю свою сім'ю і тим самим провокуєте невдоволення і конфлікти всередині своєї сім'ї, а то й навіть розкол і навіть розлучення. Це також доволі часта практика у історії підприємців. Адже дуже важко людині працювати стільки часу, вкладати колосальну кількість зусиль, енергії, роботи і усе це віддавати комусь, тобто в даному випадку віддавати на погашення усіх цих заборгованостей. Людина хоче отримувати винагороду за свою зроблену роботу, А їй доводиться, по суті, в даному випадку на тривалий проміжок часу від усього відмовитись, окрім найбазовіших потреб. Тобто, ви розумієте, доводиться працювати дуже багато, набагато більше, ніж раніше, а отримувати за це копійки. Ця ситуація здатна демотивувати кожного, і навіть підприємця, який от оптимістичні плани вибудовує відносно свого бізнесу, який розуміє, що навіть певний проміжок часу, особливо на початку бізнесу, доводиться працювати без особливої віддачі. Але так ситуація буде розвиватися в випадку, коли у вас є оборотні кошти. А дуже часто в підприємців навіть оборотних коштів немає в достатній кількості. Тобто виходить ситуація, що навіть якби хотіли взяти кошти оборотні і повернути ними борг, взяти з обороту кошти, витягнути і повернути цей борг, немає такої можливості, тому що бізнес не набрав обертів, тому що немає достатньої клієнтської бази, тому що немає достатньої частоти покупок в клієнтів. І тоді ось цей сценарій, який я вам щойно описав, він реалізовується набагато швидше. Ви, по суті, стаєте затиснутими в цій ситуації, і варіантів дій у вас немає, як би ви не хотіли, як би ви не старались, як би ви не шукали. З однієї сторони може здатися, що коли тебе затискають в ось такі рамки, ти знаходиш вихід. Це в ідеальних умовах вам вдається знайти вихід. А в реальності, насправді, з високою ймовірністю ви як не зможете знайти цей вихід в нормальних умовах, так і в складних умовах ви його знайти не зможете. Чому? Тому що у вас паніка, у вас хаос, у вас стрес, ви не знаєте, як діяти, ви не розумієте, куди кидатися, тому що ви переживаєте, ви хвилюєтесь, ви починаєте приймати рішення на емоціях. І від цього ефективність вашої роботи, ефективність всіх дій, які ви будете робити, вона ще більше знижується. Тобто ви будете здійснювати дуже багато помилок, які ще швидше наблизять вас до цієї ситуації. І тут у вас, скоріш за все, виникає питання, а як же ж тоді правильно діяти в цій ситуації? І перш за все, що я би рекомендував вам зробити, перше ніж ви будете звертатися до будь-якої фінансової допомоги, до будь-якої фінансової позики, користуватися будь-якими грантами, для початку дуже важливо впорядкувати роботу в своєму бізнесі без залучення додаткових коштів. Тобто спочатку вам потрібно налаштувати достатній потік клієнтів. Вам потрібно забезпечити достатню дохідність із своїх клієнтів. Для цього потрібно буде пропрацювати систему продаж. Далі вам потрібно буде пропрацювати взаємовідносини із своїми постачальниками, щоб ви мали можливість вчасно в потрібній кількості В потрібному об'ємі отримувати необхідний товар, якщо ми кажемо з вами про торгівлю фізичними товарами. Далі вам потрібно буде сформувати необхідний об'єм клієнтської бази, який зможе за рахунок своїх регулярних покупок забезпечити вас достатнім потоком фінансів у ваш бізнес. Окрім того, що ви пропрацюєте систему продаж, вам також потрібно буде пропрацювати систему обробки усіх цих замовлень, адже недостатньо просто отримувати замовлення. Вам потрібно буде їх своєчасно опрацьовувати, щоб не виникало затримок в обслуговуванні між клієнтами, щоб ви, наприклад, могли своєчасно випускати і відвантажувати товар. Якщо ми кажемо, наприклад, про виробництво, адже це як з м'ясорубкою, якщо ви накидаєте в м'ясорубку більше м'яса, ніж вона може перемолоти за один раз, то ви тим самим зламаєте сам механізм, зламаєте саму м'ясорубку. В даному випадку ви просто зламаєте свій бізнес. І тим самим, коли ви зламаєте свій бізнес, не зможете опрацьовувати увесь потік клієнтів, то в результаті постраждає репутація вашого бізнесу, і той потік, який ви формували, уся попередня робота, яку ви робили, працювали над продажами, над залученням нових клієнтів, наприклад, пропрацьовували рекламні канали, то усе це почне працювати проти вас, тому що будуть приходити клієнти, будуть бачити, що ви не можете із ними впоратися, ви не можете надати їм той продукт, який ви обіцяли надати, і тим самим ви підриваєте свою репутацію, адже вони будуть з тим самим ефектом, методом сарафанного радіо ділитися з іншими клієнтами вашими, розповідати про те, що от вони до вас зверталися, а ви не змогли їх правильно обслужити, не змогли надати той продукт, який ви обіцяли. І тільки в цьому випадку, коли у вас є пропрацьовані усі ці елементи системи, коли у вас система працює правильно, і система залучення клієнтів, і система продаж, і система опрацювання замовлень, тільки тоді, коли ви берете ось ці кредитні кошти чи грантові кошти, вони будуть давати вам ефект, вони будуть давати результат вашому бізнесу, тому що система і так працює. І якщо долити сюди більше коштів, збільшити масштаб роботи, то при тій же ефективності ви будете отримувати більше коштів, ви зможете опрацювати цей потік клієнтів, ви зможете реалізувати цю партію товару, адже у вас пропрацьована система продаж. Ви будете мати кому продати цю партію, адже у вас є достатня клієнтська база. Ви зможете виробити цю партію товару, бо у вас є для цього необхідні ресурси, необхідні можливості. І в результаті з високою ймовірністю ви зможете реалізувати той план по закупці, наприклад, по випуску певної партії товару і по її реалізації. В результаті ви зробите необхідну суму грошей і ви зможете своєчасно і в повному об'ємі повернути позику. Якщо ми, наприклад, кажемо про грантову історію, це є один варіант.
А якщо ми кажемо про кредит, то тут ви отримуєте додатковий бонус за те, що ви своєчасно його погашуєте. Ви покращуєте свою кредитну історію і, відповідно, наступного разу банк більш лояльно буде відноситись до того, щоб надати вам цю позику. Він буде надавати вам більшу позику, і в результаті з вами буде цікавіше працювати. В результаті вигідніше ось таким от підприємцям давати більшу позику і своєчасно її надавати, і надавати її на кращих умовах. Тобто вигоди ви отримуєте в результаті більше. І тут у вас, скоріш за все, виникає питання, а як же реалізувати в моєму бізнесі саме цей варіант? Як же мені пробудувати правильну систему залучення, систему продаж і систему опрацювання замовлень? І мені насправді важко дати відповідь вам на це питання, бо я не бачу ні вашого бізнесу, ні вашої ситуації. А кожен бізнес і кожна ситуація по-своєму унікальні, і врахувати усі нюанси кожної ситуації, кожного бізнесу, ну і помістити усе це в одне відео, ну ніяк це неможливо. Тому якщо у вас виникають питання, як правильно діяти у вашій ситуації, у вашому конкретному бізнесі, записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами розберемо, у чому ви допускаєте помилку в роботі свого бізнесу, що ви робите не так, і як правильно діяти у вашій конкретній ситуації, у вашому конкретному бізнесі, як правильно пропрацьовувати усі ці процеси. Посилання для запису на консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.